Сьогодні працівники виконавчого комітету Боярської міської ради теж долучилися до е, місячника благоустрою і до прибирання території. Прибираємо територію вздовж залізниці до е, нашого такого крайнього, крайньої точки Боярки в сторону Василькова.
Чистий четверг, і ми з нашим чудовим колективом вирішили прикрасити нашу землю, звільнити її від сміття, зробити простір більш чистим, приємним, зеленим, тому що Боярка – це взагалі місто, яке має оздоровлювати, надихати.
Вдячні всім мешканцям активним, які долучаються до прибирання території, до прибирання нашої громади, і закликаємо всіх небайдужих долучатися. Ще багато є чого прибирати.
Щоб місто трошки розкрилося, розцвіло теж.
Любимо Боярку. Хочемо, щоб наше місто було чисте.
Перед Паскою хай Божа Господня благодать зійде на наших всіх людей, захистить від війни, від всіх всіх ракет. Хай нарешті настане мирне, щасливе життя для наших діток.